Вітаю, друзі! Сьогодні двадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в соцмережах я зустрів дві думки, які мені видаються досить раціональними щодо можливих стратегій розвитку війни в Україні, і вирішив ними поділитися з вами, тому що, звісно, що чекати якихось стратегій від Зеленської компанії не доводиться. Це люди без стратегічного мислення, люди, які, як на мою суб'єктивну думку, шкодять взагалі в тилу в Україні, замість того, щоб допомагати Україні. І тому нам доводиться відчитувати такого роду, свого роду знаки і орієнтуватися на ту аналітику, яку пропонують західні і, на жаль, навіть російські аналітики, які мають більш складний інформаційний простір, ніж той, в який нас занурив Зеленський і компанія. Це примітивізм, це єдиний шмарафон, який фактично спотворює реальність і дебілізує населення. Отже, які ці дві думки? Ну, перша думка, що от нібито, знову ж таки, через західні засоби масової інформації було злито інформацію про те, що Генеральний штаб Російської Федерації визнає, що е, Збройні сили України досить ефективно чинять спротив Збройним силам Російської Федерації і просування, яке має місце Російської Федерації, яка знаходиться в постійному наступі вже, якщо не помиляюся, з осені дві тисячі двадцять четвертого року, воно є незначним і не відображає тих очікувань, які має російське командування. Крім того, Генеральний штаб Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, він незадоволений тим, як політичне керівництво Російської Федерації ухвалює рішення щодо нищення інфраструктури України. І тому е- Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації вважає, що в разі, якщо не буде прориву фронту на глибину до п'ятдесяти кілометрів, то з листопада-грудня дві тисячі двадцять п'ятого року доведеться переходити до позиційної війни і ухвалювати якісь політичні рішення щодо, щодо подальших дій або оголошувати додаткову мобілізацію. Поза сумнівом, що оголошення додаткової мобілізації в Російській Федерації викличе певні соціальні, соціальне неприйняття і є політично трудним для Путіна та його банди І мені видається, що це бачення, воно більш-менш відповідає реаліям, в яких ми знаходимося. Тому що такого дорослого діалогу з суспільством Зеленський і компанія, звісно, не веде. Це перша, перша теза. А друга теза, Bloomberg з посиланням на певні джерела у Кремлі зауважив, що Путін і його банда дуже уважно дивляться за тим, як розгортається війна Ізраїлю із Гамасом з жовтня дві тисячі двадцять третього року, і констатують, що вона ведеться значно більш жорстко, ніж війна Російської Федерації проти України, і при цьому США і європейські країни де-факто прийняли цей спосіб ведення війни Ізраїлем проти смуги Гази, коли ізраїльські повітряні сили фактично руйнують житлову інфраструктуру, медичну інфраструктуру, освітню інфраструктуру без розбору. Там це є Гамас, чи це є мирні жителі, виселяє сотнями тисяч людей із їх місць проживання, тобто застосовує, з моєї суб'єктивної точки зору, геноцидні практики. І фактично Сполучені Штати потурають цьому. Європейські країни, так, вони декларативно виступають проти цього, але де-факто приймають це, тому що держава Ізраїль, вона досить ефективно користується тактикою чи технологіями психологічними звинувачення в антисемі... так званому антисемітизмі, тому що я вважаю цей термін безмістовним, будь-кого, хто критикує Ізраїль. І у цей спосіб Ізраїлю вдається дотримуватися тієї стратегії, яку він дотримується. І отак от Російська Федерація спостерігає за цим і вважає, що вона може дозволити собі більш жорсткі підходи і у війні проти України з метою, щоб досягнути своїх геополіт... своїх геополітичних цілей. Ми бачили в останні дні нову провокацію, те, що два винищувачі Міг тридцять один російської з військово-космічних сил, військово-повітряно-космічних сил Російської Федерації залетіли практично аж до Талліна і були потім ніби витис-, витіснені з повітряного простору НАТО чи не витіснені. І от зараз НАТО хитається, у який спосіб відповідати на такі провокації. Є навіть голоси в Європі про те, що, мовляв, потрібно збивати такі літаки. Я думаю, що це зупинило би Російську Федерацію. Пригадуєте прецедент, коли Туреччина збила російський літак, та Російська Федерація заборонила імпорт турецьких помідорів. Але після того вони вже не залітали на територію в повітряний простір Туреччини, а поводилися дуже коректно і врешті-решт відновили повноцінні відносини із Туреччиною. Тому я вважаю, що лише жорстка відповідь Російської Федерації приведе їх до тями. І до чого це я веду? Що, ймовірно, хоч Зеленський і компанія нам цього не розповідають, можливо, поза лаштунками саме таку стратегію і обрано для України, що, мовляв, ви боріться на виснаження із Збройними силами Російської Федерації, ми постачатимемо вам зброю, даватимемо кошти. І повірте, що, типу, ви виснажите Збройні сили Російської Федерації, і це е, призведе до зупинення лінії фронту, зупинення бойових дій, і після цього вдасться перейти до переговорного процесу з Російською Федерацією. Я вважаю, що така стратегія – це стратегія досягнення цілей великою кров'ю. Важко сказати, чи вона буде мати успіх. Але ці дві думки мені видаються досить важливими для того, щоб над ними поміркувати.